Основна задача інструкторів в зоні бойових дій – це, перш за все, вдосконалити ті знання, які вже військовослужбовці здобули. Ми вивчали нові зразки озброєння, працювали над тактикою ведення бойових дій. Це і штурмові дії, і зачистка позицій. Бійці вдосконалюються, щоб бути кращими, перехитрити ворога на полі бою і тим самим здобути перемогу. Робота з хлопцями провелася як індивідуально, так і групою. Більшість людей, які вже були в зоні бойових дій, які воювали, і частина людей, які, яка не воювала. І для цього потрібно злагодження колективу. Навіть ті бійці, які були на позиціях, проводили деяку роботу по штурмам, ділилися своїм опитом з бійцями, які цього ще не бачили і не робили. Різниця між підготовкою бійців в зоні бойових дій і на мирній території, звичайно, є, тому що там є ризик, тому що там постійна небезпека прильотів і потрібно бути пильним до цього. Люди набагато швидше вчаться там, допомагають один одному, працюють колективом. Під час навчань мене вразив один боєць, він невеликого зросту, він кілограм шістдесят п'ять, але він настільки був впевненим, він настільки чітко робив, виконував ті дії е, в навчанні. Він навіть, щоб не збрехати, кілограм сто відтягував людину і дотягнув її, і під час реального бою він врятував би життя своєму колезі. І так мотивовані там майже всі.